Вас вітає перший Дашівський біологічний канал і людина, яка журиться про те, як російські окупанти попсували наше довкілля, Ємсенко Ольга. Організми вивчали здавна, але їхні взаємодії тільки із дев'ятнадцятого століття. Доглядальники у цьому притулку для тварин кажуть, що ці котики так роблять кожного ранку. Екологія – це біологічна наука про взаємодію організмів та їхніх угруповань між собою та з навколишнім середовищем. <laughs> Цей птах летить і думає, що це мені на спину причепили. У побуті екологія має зовсім інше значення. Коли кажуть погана екологія, то під цим мають на увазі дуже забруднене навколишнє середовище. Але це дуже некоректно і так зразу видно неосвіченого журналіста, наприклад. Екологія – це наука, а довкілля – це один із об'єктів цієї науки. Не можна казати, що наука погана, можна казати про забруднене довкілля. І тут ви бачите дуже дебільний спосіб вирішити екологічну проблему. Останнім часом екологія почала вивчати вплив людини на довкілля, ефективне, ефективну охорону цього довкілля і використання, тому що нам тут якось треба жити, і, звичайно, що ми мусимо цим користуватися. Зарубіжні науковці виділили для цього окрему галузь – науку про довкілля. А у нас цим займається прикладна екологія. <laughs> Це давня фотографія, причому там було написано десь і російською мовою, можливо, це писали білоруси. Поведінкою теперішніх білорусів я вкрай, вкрай обурена просто, але тепер це стало актуально для нас. Біологічна екологія, яка вважається класичною, і прикладна екологія разом утворюють панекологію, тобто і теорію, і практику разом. Об'єктами класичної екології є організми, ось як, наприклад, оце сімейство рись, рисів. Як це? Рисей, рись, рисей. Вибачте. Також об'єктами є популяції, тобто групи організмів одного виду, які разом проживають, є екосистеми і, звичайно, вся біосфера. Виділяють також окремі розділи екології, які вивчають певні систематичні групи. Наприклад, є екологія мікроорганізмів, екологія рослин, оцініть креативність цього фотографа, екологія тварин, екологія грибів. Наприклад, є ще гідробіологія, яка вивчає гідробіонтів, тобто мешканців води. Ось ви тут бачите прекрасне фото хижої рослини пузирчатки, яка у свої видозмінені листки заманює планктон. Є ґрунтова біологія, яка вивчає організми ґрунту. Організми зазнають впливу інших організмів, їхніх угруповань, неживої природи і самі, в свою чергу, на них впливають. Це закон єдності організму і середовища. Цей вплив взаємний. Основними завданнями класичної біології є вивчення взаємозв'язків між живою і неживою природою. Також дослідження популяцій, угруповань, екосистем і біосфери в цілому. А прикладна екологія вивчає взаємовплив суспільства і природи і гармонізацію цих відносин. Ось тут ви бачите зелене насадження у великому місті серед хмарочосів. Зверніть увагу на будинок на першому плані. Pfizer, от де нам вакцини роблять. Екологія використовує звичні для біології методи спостереження, опису і порівняння. Ось тут ви бачите приклад фотопастки, яка дозволяє відслідковувати гомойотермних тварин. Щось на зразок русні, воно теж працює, вони також помітні у тепловізор, а ми вважаємо, що гарні, гарна русня – це та, яку вже в тепловізор не видно. За нашої погоди це приблизно через добу тіло встигає охолонути так, що його не видно у тепловізор. Переміщення тварин можна відслідковувати. Ось ви тут бачите, як джмелю вчепили отакий прилад, якийсь мікро джі пі ес. За потреби тварин мітять. Навіть до цього часу ви бачите, ось у цього мартина на ногах є аж два кільця. Зазвичай, якщо мітять тисячу птахів, то потім виловлюють одного птаха із цієї тисячі, а всі інші, ну, от просто носять це кільце без всякої інформації для людей. Для людей. Тобто, якщо ви таке кільце знайшли, то вам треба повідомити. Я думаю, це можна в інтернеті потім адресу пошукати, куди повідомляти про кільця, які ви знайшли на якихось мертвих птахах, наприклад. Внаслідок спостережень накопичуються великі масиви даних, і для аналізу потрібно застосовувати математичні методи статистичної обробки.
Експериментальні методи в екології не поширені, тому що об'єкти занадто великі, ну коли досліджуєш цілу екосистему, і на них важко впливати. До того ж, умови в природі дуже мінливі, і під час експерименту важко врахувати дію всіх факторів. Ми, буває, навіть не можемо здогадатися, який чинник буде впливати на оцей процес. Тому експерименти тут не популярні. Замість дослідів екологи використовують моделювання. Ось тут ви бачите приклад математичної моделі, яка є спрощеним відображенням природної системи. Тут показані кількість особин у двох популяціях. Зелена популяція – це жертва, а червона – це хижак. Ви бачите, що протягом часу відбуваються хвилі зростання чисельності жертв і хижаків. Причому ці хвилі мають однакову тривалість, але вони зсунуті по фазі. Для цього є спеціально створена система рівнянь, ну і графічне зображення. Правда, були експерименти. І ось ви бачите оцей будинок – це модель Біосфера два. Тут поселили групу людей і спробували виявити, чи зможе людина жити в ізольованому замкненому середовищі. Зразу скажу, експеримент не вдався, і пізніше ми до цієї теми ще повернемося. Метод екологічної індикації. Є такі організми, які уже своєю тільки присутністю в даній екосистемі кажуть нам про щось. Наприклад, ми можемо сказати, що коли є лишайники, то повітря більш-менш чисте. Або, наприклад, чистоту води показують наявність там інфузорія черв... евглена, евглена червона, а евглена зелена якраз свідчить про забруднену воду. А ще є метод екологічного моніторингу, коли за якоюсь екосистемою ми спостерігаємо постійно, роками і відмічаємо різноманітні зміни. Ви, мабуть, також здійснюєте екологічний моніторинг з року в рік, коли ви от ходите до школи тою самою дорогою і помічаєте зміни у природі. І, наприклад, навіть можете порівняти, а торік у цей час уже було по-другому. Тепер дуже часто використовують інформацію, отриману космічними супутниками чи дронами.
Екологія пов'язана з іншими науками, наприклад, із географією, із ґрунтознавством, із кліматологією, із океанологією. Без математики також не обійтись. Я не знайшла підходящого малюнку, повторіть функції, може вам знадобиться. І, звичайно ж, екологія зв'язана із багатьма технічними і суспільними науками. Полюбуйтесь на цю класифікацію наук. Технічні науки віднесені до природничих, а суспільні науки – це соціальні науки, он там вони перелічені. І ви ще бачите, що є формальні і гуманітарні. Дуже цікава класифікація. Швидкий тест на визначення, ви гуманітарій чи технар. Гіпербола – це що? Якщо ви подумали про перебільшення художнє, то значить ви гуманітарій. Якщо ви подумали, уявили собі графік, ну, то значить ви технар. Це жарт. Також екологія пов'язана із космосом, тепер уже є космічна екологія, бо ми вже насвинячили і в космосі. Екологічні знання нам потрібні для вивчення, наприклад, процесів еволюції. Це ви бачите поховання дуже давнє, десятки тисяч років тому назад, двох підлітків. Вони були рідними братами, не знаю, з яких обставин вони загинули. Екологія потрібна для вивчення адаптації організмів. І люди живуть, як бачите, в дуже складних умовах, але виживають. Екологія потрібна для того, щоб краще розуміти поведінку і фізіологію організмів. Екологічні знання заклали підвалини раціонального природокористування. Це таке використання природних ресурсів, яке завдає мінімальної шкоди довкіллю і максимальної вигоди, звичайно ж, людям-користувачам. Знання екології потрібні і в політиці, і в економіці, а тепер ми є свідками і учасниками, можна сказати, продовження політики і економіки – це війна в Україні. Сучасна екологія – це місток між природничими, економічними, суспільними і технічними галузями. Вивчайте біологію не на оцінку, а для себе. Просто для себе.